Уже більше року я користуюся цим луком, а саме луком Карл від компанії Гера Company, і прийшов час зняти про нього великий огляд. Це лук від компанії Гера Company, як я вже сказав, і ця компанія спеціалізується на виготовленні різного роду луків. Вони також пропонують стріли, колчани, перчатки і різного роду також товари для лучників. І мають свою клієнтуру по всьому світу, не тільки в Україні і Європі. Конкретно цей лук у мене на сорок фунтів. І сорок фунтів у нас буде, якщо ми зробимо витяг на тридцять два дюйми. Але при замовленні луків ви, в принципі, зможете домовитись індивідуально, який вам потрібен фунтаж і витяг. Такий фунтаж і витяг, він робить цей лук універсальним і збільшує його коло можливостей. Коли я придбав цей лук, він йшов у наступній компоновці. Це, звичайно, сам лук, до нього вже йде шкіряна рукоятка із язичком, котрий вам на початку зможе слугувати як така невеличка поличка. Але коли ви вже набудете досвіду стрільби, в принципі, вона вам вже буде і не потрібна. І, звичайно ж, це тятива. Тятива фламандського типу із глушилками. Е, якісна, що в ній пошкоджується, це, звичайно, місце, куди ми прикладаємо стрілу. Але можна відправити тятиву на ремонт до хлопців, і вони вам все полагодять. Ну і, звичайно, потрібно за нею слідкувати, змащувати воском, віск також, до речі, можна купити у них же. І при належному догляді лук служить довго і якісно. Матеріали, з яких виготовлений цей лук, також визивають цікавість, тому що це, можна сказати, як композитний лук. Він складається із бамбук, всередині у нас ясень і з живота також бамбук. Це нам допомагає в тому, що лук одночасно і м'який, і йому це додає міцності і жорсткості. Також цікавий момент з приводу використання матеріалів і саме як вони використовуються. Мені здалося знайомим, коли я побачив таку компоновку, коли з обох сторін у нас іде бамбук, а посередині ясень. Таким чином, один із майстрів у Японії робить японські луки Юмі. Посилання на це відео я прикріплю знизу. По типу цей лук схожий на лонгбоу, але по факту це флетбоу. Здалеку він має такий, таку геометрію, такий, скажімо так, зовнішній вигляд. От, схожий, схожий на англійський лонг, але все ж таки ми бачимо, що це флетбоу. Одним із таких мінусів ще можна сказати те, що цей лук доволі жорсткий. Він починає дуже рано впиратися. Коли я починаю робити натяг, він уже впирається мені в руку. Я відчуваю, як він хоче випрямитись. Але, тим не менше, комфортно е, стріляти можна за одну сесію стрілкову, настрілювати п'ятдесят-сто пострілів. І я думаю, що дуже сильно ви не втомитеся. Цей лук, як ми бачимо, він підходить як для правші, так і для лівші. Тому можна не хвилюватися про те, чи підходить він вам. Якщо ви лівша, навіть можна спробувати стріляти із кільцем з нього.
Кольцо слетіло. Цей лук підходить для новачків максимально, тому що він вам допоможе зрозуміти принципи стрільби з лука, він допоможе вам натренувати м'язи, які потрібні для цього, і просто познайомитись з цим мистецтвом, скажімо так, стрільби із лука. Ну що ж, і давайте трошки постріляємо. Як ви бачите, навіть у мороз лук себе поводить цілком адекватно, він ніде ні тріщини не дає і витривало себе показує. Точно в ціль. Тому максимально раджу, хто хоче спробувати або хто вже вміє, але хоче щось для себе новеньке, заходьте на сайт, там великий асортимент і також ці прекрасні луки є на нашому ринку. Підпишись.